Всім привіт, народ! З вами я, дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Приїхала отака посилочка. Зараз ми її вскриємо. Наскільки мені пам'ять не зраджує, значить, то має бути від компресора, досить такого популярного компресора марки С О сім Б плита. Плита, клапанна плита. Так, ті ножиці ні до чого. Ті ножиці ні до чого. Так, ті малі краще. Так. Отакі дві плити. Да. Вироботка тут, звісно, мега. Просто мега. Тут болгарочкою хтось щось підправляв. А отут, напевно, що поршень товк. Да. Серйозно. Серйозно. А ну зараз візьмемо лінійку. Хоча ні, ми зараз її візьмемо зразу на плиту. Так, тут знімати треба порядно. І тут воно вироблене. Коротше, тут така запчастина. Запчастина покоцана. Покоцана. Так, а що воно має по товщині в нас? <clears throat> Так. Так, п'ятнадцять плюс. Щоб я їх в парочці зробив. О, вони однакової по товщині. Добре, це радує. Значить, я вам сьогодні покажу, як е, мій плоскошліфувальний, як мій плоскошліфувальний робить ту роботу сам. Так, на яку сторону її ставити, невідомо. Воно таке все рапате, ну, напевно, на цю краще.
На ту краще. Отак от згрубша заусню знімемо, то все рівно буде шліфуватися все. Хоча б на одній стороні. Ті плити вони є, вони гартовані, але так, чуть-чуть, як то кажуть. Тут ніби ніде бугорків нема. Ладно, <clears throat> поїхали. Поїхали, поїхали. три Г сімдесят один. Моя плоска шліфовка. Так, ми зараз зробимо тако. Коли ставите і включаєте магніт, якщо воно криве, воно зразу так, ну, якби підпружинює. От я вам для прикладу покажу е, криву железяку. От зараз. <clears throat> Секунду. Є крива железяка. От якщо ми її кладемо, видно вам, як вона скаче, ні? Ще раз. А ну тако, зараз попробую зблизити. Видно вам, так? Як скаче, якщо криве. Тут магніт притягує, але ніде я не чую, щоб вона у нас скакала. Ця. Зараз ще подивимося, що з цією. А ота грає. Видно вам, так? І так грає. Ну, що грає? Та бо має вона десь ще заусениці. Зараз я підчищу, поставлю. Коротше, як не крути, ота друга плита <clears throat> сильно скаче. Зараз я отак чуть-чуть на вікно візьму, щоб вам було краще видно на світлі. <clears throat> Так. Бачите, так, як на лінійці грає. Тобто грає на отих от побоях. <clears throat> А з того боку, якщо подивитися, то тут вона грає на, на отому от такому виклеп, виклепаному, м- тут підняло матеріал, бачите, і тому вона скаче. Значить, <clears throat> що в таких випадках робиться? Вибирається, як то кажуть, менша біда. Ну, бо, бачите, тут я, щоб спиляти отой бугорок напильником, То треба дуже довго терти. Значить, що робиться в таких випадках? Бачите, вибирається, як то кажуть, з двох бід вибирається біда менша. Тобто кладемо її тою стороною на плиту, де менша, де менша нерівність. В даному випадку це ота. Отак от ми їх в парочку кладемо. Зараз я вам покажу, як станок працює повністю на автоматі. От я його тут лишаю, а сам йду в ресторан. Так, значить, наближаємо шпіндельну бабку. <clears throat> Ті компресора С О сім Б робила, якщо не помиляюся, Прибалтика. До речі, досить непоганий компресор. Досить непоганий компресор. Так, <clears throat> значить, дивіться, що ми робимо в першу чергу? Ми виставляємо повздовжній хід. Так? Тобто тими от двома кінцевиками ми виставляємо реверс. Як то виглядає? Що ми включили гідравліку, так? От. Тобто він сам себе реверсує. Відповідно, ми маємо хід. Бачите, у нас немає виходу камня. Той краном, краном скручуємо і отак от на ходу відсовуємо. Щоб у нас був нормальний вихід камня. Тут ще мало, а тут нормально. Вихід камня має бути там тридцять-сорок міліметрів. Сильно великий не треба, отут навіть забагато трошки. <clears throat> Щоб було, щоб камінь. Так, тут, тут добре. Тут трошки замало. Ще сюди. Посунули. <clears throat> Так. Є. То є в нас, ми виставили е, продольний хід, так? Продольний хід, ще можна чуть-чуть сюди. Отако. Добре. Тепер нам треба виставити поперечний хід. Як то робиться? Значить, ставимо камінь приблизно на центр деталі. Приблизно на центр деталі. Тепер у нас є точно таких самих два кінцевика, але отут. Точно такий самий коник. І виставляємо ті два кінцевика так, щоб у нас е, був вихід камня і на поперечному ходу. Щоб у нас отут вийшла відстань більша, ніж е, ширина деталі. Отак от поставили десь так. Один <clears throat> і от другий. Можна чуть-чуть з запасом. <clears throat> Так, є, поставили, так? І, значить що, даємо таку круг. Камінь я перед тим заправив. Поїхали. Значить, зараз ми По чуть-чуть підбавляємо вертикальною подачею. Поки що я все настрою, поки що сам станок не працює. Ага, в нас отут от, от я трошки сюди перевів, отут є той на, накльоп. Тобто він буде брати зараз саме скорше. О, бачите, вже пішла іскра. О. Ми його зараз чухаємо в ручному режимі. А коли вже почне брати по всіх плитах, тому що тут треба спилювати десятки три, напевно. О, бачите, от станок, станок не бреше, як то кажуть. О, вже почало брати. От, бачите, ту плиту ще не бере. Ну, та ясно чому, бо тому що та крива, ну вже цю буде зараз брати. <clears throat> Так. Дамо три сотки. Тепер так. Ото от є включення поперечної подачі. Раз. Включили, так? Відповідно, у нас станок буде зараз сам подавати поперек. От, пішла. Він сам йде поперек вже, так? А отим от ми зараз настроїмо величину вертикального автоматичного врізання. О, давайте дамо так от на шість. На шість. Тепер дивимося, що буде. Значить, станок сам, сам підкручує, бачите? Маховичок відключений, маховичок можна включити. О. Тепер дивіться, зараз воно дійде до краю, я вже стою збоку. От, як він працює, бачите? Зараз він дійде до краю і сам собі підбавить вертикальної подачі і піде назад. От зараз отам от нас дійде кінцевик до того от коника, його включить. Зараз подивиться, як він сам собі підбавить. От якраз у нас кінець деталі, оп, добавив і пішов назад же. Бачите? І пішов назад. І, коротше, коли він дійде сюди, він знову собі підбавить. І, і так він, коротше, працює. О. Спочатку одну сторону дрем чисто, а потім іншу. О, зараз дійде до кінця, і ви побачите. То він вже працює повністю в автоматичному режимі. От зараз він дійде сюди до кінця.
О, зараз подивиться, скільки він додавить собі сам. Величину врізання я можу виставити. О, зараз дійде до кінця. Так, вихід камня пішов. Раз. Опа, і пішов назад. Бачите, вже назад крутить. Ну, нам маховичок включаєш. Я його виключаю, щоб він не крутився. Прокручується тільки оця штука. Бачите? І він валить собі. Так валить, що аж шуба завертається. Ну тут, бачите, тут ще перше буде отут в холосту. Але вже якби. Коротше, робота пішла. Ладно, все, я йду спати лягаю, коротше. Ви тут собі, е, він собі хай тут працює. Е, я подрімаю годинки, годинку і прийду. Все, давайте, я пішов. Все. Так, подрімав я півгодинки. Коротше, <clears throat> дивіться, бачите, ще є нюанси, але я спеціально не зішліфовую. <clears throat> Коли у нас деталі криві, коли у нас деталі грають на плиті, їх нема смислу шліфувати за один раз зразу на чисто. Їх треба пару раз перекидати. От я зараз поставив їх дві рядом е, тою стороною не обробленою, так? Замагнітив, ага, і перезаправив камінь. Перезаправив камінь, і тепер ми женемо наступну сторону. Тонкі деталі зараз дуже, дуже тяжко зішліфувати. Їх починає крутити. І тому треба, треба по чуть-чуть. Зараз будемо другу сторону починати шліфувати, теж на автоматі. Так, включив емульсію і тепер наближаємо до деталі знову, але вже вручну. Відключили автоподачу. Ці плити будете брати, напевно, що по центрах, я так підозрюю. А, бачите. От зараз пройдемо зад-вперед на тому показнику, подивимося, що воно каже. І ставимо на автомат і йдемо знову е, спати. Ні, того разу вже не спати, то вже разу їсти. О. Так. Що каже? Ну, отак от. Отак от каже, бачите, що каже. Отаке воно плямисте. Ладно, ставимо чотири сотки за прохід. І що?
І пішло. Все, ладно, я пішов. Ну от, бачите, май, майже на чисто, але е, цей. Але все рівно я зараз, ми зараз візьмемо їх ще раз перекинемо зі спини на живіт і ще раз погладимо попередню сторону, тому що е, ну так, так буде добре, так буде найкраще. Чим більше раз перекидуємо, тим е, менше їх крутить. Там можна е, бумажки підкладати в місця, де якщо сильно випирає, там чи щупи, чи фольгу. От, але то дуже сильно впливає на товщину деталі тоді. О. Ну, старенькі ті пластини. Бачили вони життя, що тут більше скажеш. Ну, отак от йде процес. Так, ну от одна сторона вже тут на чисто, ми вже сюди вертатися не будемо. От. Фактично, е- ну не обов'язково було так повністю вигладжувати. Зараз я вам спробую пояснити, чому. О, зараз дійде до кінця. <clears throat> В ту сторону ми вже не будемо рухати. Так. Так, от дивіться. У нас клапан, клапан, він лягає тільки отуто, навколо отої, того пазу. От, до речі, бачите, як стружка магнітиться такими навпроти полюсів, магнітиться такими полосками. Значить, е, але, ну, щоб вже було зовсім красиво, щоб вже було гарно, то я зробив, щоб було по-людськи. По-людськи. Так, тепер, значить, ми їх відкладаємо в сторону, вони зараз будуть стікати. <clears throat> Так, ставимо карандашичок. Алло. Так, підзаправимо камінець. Я спеціально ставлю карандашик, коли в мене плита брудна. І та пилюка налипає на те мокре. Тепер плиту стираємо.
Є, так. І тепер ставимо наші, наші пластини. Витираємо їх. Тому що тут, якщо попаде якась соринка, то зразу пару сотих. О. І друга. Отакі от є невеличкі тонкості при шліфовці тонкостінних дета-, тонких деталей. Ну, то ще не є зовсім тонка, тут у нас шість міліметрів. Але є, є і тонше. Але є отакий нюанс, особливо якщо деталь була крива. О. О, вони вже і так не скачуть. І поїхали. Ото ще цю сторону робимо. І буде конець. Компресор даний, до речі, є досить популярний. До нього запчастини продаються, все. Підбавляємо, підбавляємо. От бачите, за рахунок перекидування ми маємо невеличкий перекос. Ну як перекос? Така нерівномірність геометрії. Отут видно, що побито так добряче. Там, де вже було шліфоване, там вже гарно йде. Зараз перейдемо повністю. Так, дамо більшу подачу стола. Камінь дуже важливо під, підбирати. Бачите, вон скільки в мене їх на оправках. І то ще не всі. Отам он. Фокус є. Так. Є. Ну що, давайте. Дві сотки і поїхали. І дуже важливо тут охолодження. Таку тонку, тонку деталь без охолодження це просто нереально зробити. Просто нереально. Я взагалі на шліфовці тільки з охолодженням працюю. Тому що деталь починає дутися, її починає кривити, вона починає пригорати. Починаєш вигадувати всякі способа. А так, то має бути охолодження, має бути все.
У мене тут охолодження система СОЖ, так? Е, вона тут така досить примітивна, зараз я вам покажу. Коротше, я ставлю на автомат. Хай собі він тут йорзає, я вам розкажу. Так, зараз подивимося, як воно. Нормально? Опа, пішов, нормальок. Тут зроблено яким чином? Ну, тут тече сюди і по трубі. По трубі вертається в бак, потім тут такий типу лабіринт. Воно від, від, відсіює шлам в бак один, потім перетікає, насос подає. То вже якийсь хендмейд, то не я робив. Ну, вона мені дісталася з тим баком. Е, має бути сепаратор, який відловлює е, стальні частинки. Фактично, якщо в мене попадає якась, як коли емульсія стає брудна, вона тим брудом починає валити сюди. Починаються риски на деталях, особливо на шліфовці алюмінію. Ну, з часом розживусь на сепаратор, поставлю. О. Але, по крайній мірі, зараз це краще, ніж нічого. Ну, я привик. Я просто частіше трошки емульсію міняю, але то не так дорого і виходить, чесно вам скажу. Там виходить, е... скільки там? А десь тридцять чи сорок гривень бак виходить за... замішати. Так що то не так дорого. О. Сепаратор треба мити, треба чистити. Коротше, там теж свої приколи. Ну, отак от валимо на чисто ту сторону і все. То отак от іде процес. З цієї сторони прийшлося знімати багато, тому що зараз я вам покажу. От є забоїнки. Зараз. От бачите, є отут такі забоїнки. О, і отут є. А отой от е, шлам, бачите, то є у нас стружка стальна і відхід від камня. От, я потім його, коли чищу бак, то я той шлам вибираю все, е, сушу, фасую в мішки і продаю сусідці по двісті гривень під видом міндобрива на вазонки. О, і воно нормально виходить, якраз тоді за ті гроші купляю нові камні і робота йде. Ладно, хай він тут йорзає, йду я з'їм пиріжка. Так, ну що ж, готові наші плити. О, добре, прилипло. Так, ставимо одну тут, другу тут.
Так. Шпіндельну бабку піднімемо вверх і витримо плиту. Зараз покажу, що з того всього получилось. Так. Зараз. Так, ну отак от вони получилися у нас. Одна і друга. Раз. І два. От і все. Всі діла. Зараз я їх змащу і запакую. Так. Трошки масла, щоб воно, не дай Боже, не, не поржавіло по дорозі. Так, раз і два. Отак от. Отак от. Так, перекладемо їх такими бумажками. Це мені підписчик прислав. Отако. Отако. О. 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 Так, і в ту саму клейонку запихаємо. І буде компресор працювати. <clears throat> Щоб, знаєте, як, як не було в тому приколі. Приїхали до бабці два внука в село. Один емо, а другий гот. То бабця подумала, що вертеп. Ну так само і тут. Запакувати нормально, щоб нормально доїхало. Бо толку з тої роботи, якщо воно доїде не таке, як має бути. Так.
Скотч. Скотчем дядько Максим забезпечений на найближчих пару років, певно. От і все. Так, і по указаному адресу назад. <clears throat> Все, я всім дякую за увагу, удачі, всього всім найкращого.